Молимося. Господи, Боже наш, Батько наш Небесний, Ти дав нам цю добру нагоду, коли ми маємо можливість звертатися до Тебе і молитися, благати, славити Тебе. Тож прийми наші молитви, Господь. Ми бажаємо, щоб Твоя милість над нами була, щоб Ти явив нам свою Божу любов та благодать знову і знову. Ми дякуємо Тобі, Господь, що двері спасіння відкриті і не зупинився час благодаті, і Ти сильний, щоб спасати. То ми ж благаємо Тебе, Господь, в цей останній час, коли Ти скоро прийдеш і забереш свою церкву, то нехай ще багато людей звернуться на дорогу спасіння, прийдуть в церкву до Твоєї нареченої і стануть її також членом і прославлять Тебе в своєму житті. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив діло церкви, діток, яких ми маємо, недільну школу, тих наших братів, сестер, хто працює там, звершує це служіння. Благослови, Господь, нехай вони зростають для Твоєї слави. Ми маємо це велике бажання і молимо Тебе і за дорослих, і за малих, і за внучат наших. Благослови, Господь. І нехай милість Твоя буде над нами, щоб ми могли сказати: а ось я та мій дім служимо Господу. Благослови, Господь, миром землю нашу, спокієм. Нехай закінчиться ця люта війна. І ми благаємо Тебе, збережи тих, хто там на фронті, хто звершує цю велику працю, зберігає нашу землю, наш спокій, то Ти їх збережи, Господь, поверни живими та здоровими. І ми благаємо Тебе за тих, хто особисто звертається до Тебе, і ми за них молимо, то Ти благослови їх, Господь. Благослови, милосердний, землю нашу, даруй нам хліб щоденний, все потрібне для життя та благочестя, і хай Твоє ім'я святиться, славиться, достойний слави вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.